Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш відреагував на інциденти з російським військовим літаком, який був перехоплений над Балтійським морем. Він заявив, що усі провокації як над Балтійським морем, так і на кордоні з Білоруссю були під повним контролем. Я зазначу, що окрім російського літака були помічені й повітряні кулі з контрабандою, які порушили повітряний простір Польщі із боку Білорусі. Нагадаю також, що через вторгнення повітряних куль із Білорусі надзвичайний стан оголосили на початку грудня і у Литві. Зокрема, про гібридні атаки РФ у Європі будемо говорити з гостем, якого я рада доєднати. Це Валдас Барткевичус, литовський громадський діяч, волонтер. Я вам дякую, що ви доєднуєтесь. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Про те, як Росія намагається роздратувати Європу своїми атаками. Все явно неспроста, але, до прикладу, у Литві. Розкажіть, яка ситуація? Чи працює уже аеропорт у Вільнюсі? Я так розумію, що збитки досить серйозні.
Ну, зараз, наприклад, був в Вільнюсі тиждень назад і, ну, тобто не міг ночувати вдома і бронював готель. І ціни на готелі, ну, спали дуже, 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 дуже багато, багато зменшилась ціна. Це перед Різдвом, ну, так не буває. Тобто там знижки були величезні. Ось тут ми розуміємо, чому це трапилось. А вітер змінився, напрямок вітра змінився, і кулі повітряні так само перестали летіти. Ось тут зараз ми не маємо такої проблеми декілька днів, але якщо таки вітер опять буде з сторони Білорусі, я думаю, що вони опять полетять. Ну, Лукашенко там обіцяв, що він зупиниться, але я не знаю, не думаю, що Лукашенко щось вирішує в країні під назвою ще Білорусь. Я впевнений 100%, що там Росія, не Білорусь. Ось і тут є така проблема. Але це не тільки кулі, це і вся гібридна війна. Але якщо ми так вже говоримо відверто, це не гібридна війна, це війна. І ми це бачимо не тільки на таких ось моментах, як повітряні кулі летять, це і на пропагандному рівні. А у нас зараз величезна проблема, піднімається всі тітушки, які були заховані від часів ковіду, не тільки ковіду, вся антипроросійський електорат, він зараз піднімається, і навіть, скажімо так, що ми не знаємо, як з цим боротися. Ми вже не знаємо, як боротися, навіть на рівні уряду ніхто не знає, як з цим боротися, тому що їх так оказується багато, що те, що ми говорили декілька років назад, що їх не декілька відсотків, а, скажімо, 30, а може навіть 50, то зараз ми це бачимо не тільки в соціальних мережах, а вже й на вулиці.
Ну, тобто, фактично, проросійські сили готуються претендувати на політичне життя у Литві.
І ось вони претендують, і, скажімо так, якщо навіть порівнювати 21 рік, грудень 21-го перед повномасштабним вторгненням, ми зараз в Литві маємо ось таку саму ситуацію. Проросійські сили дуже гучно говорять, дуже активні, дуже активні і лякають всіх довкола, і залякали вже майже всіх, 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 кому можна залякати. Я знаю, це не тільки, скажімо, з приватних розмов з депутатами Сейму, яких багато мають друзів, і вони мають величезну проблему, тому що це залякування продовжується постійно, і, на жаль, вони самі так говорять мої друзі, що ми програємо цю пропагандну війну.
В чому основний наратив, який, власне, яким вони намагаються лякати? Що потрібно дружити з Росією, потрібно торгувати з Росією, інакше Росія нападе, інакше буде все як в Україні.
Це так.
Десь так приблизно?
Приблизно так, таке саме наративи, тобто, опять же, звинувачення України, це давайте будемо возити білоруський калій, нам потрібно гроші заробляти, дивіться, як Міндіч, дивіться, Зеленський, наркоман. Всі ті самі наративи, вони зараз дуже-дуже чіткі в Литві, і це навіть там про автівки з Клайпедського порту, які їдуть в Україну, там Тесли. Дивіться, ви зараз везете пікапи, а хтось везе Тесли. І цей наратив, він збільшиться щодень. Тобто він не то, що він там десь там там можна побачити, але він майже в цьому інформаційному полі він зараз домінує.
Ну, якщо говорити загалом про гібридні атаки РФ у Європі, то ж не тільки Литва страждає. Ми бачимо, що відбувається над Балтійським морем. Росіяни дозволяють собі вже літаками десь підлітати там глибоко в моря і перетинати не свої повітряні простори. Поляки також потерпають, хоча роблять вигляд, що не дуже щось відбувається. Ви не вважаєте, що позиція Європейського Союзу і НАТО окремо як альянсу, вона слабка, де Путін має можливість думати, що так можна?
Вона є слабка, тому що ми завжди маємо відмову таку, знаєте, що ми демократичні країни, і ми не можемо реагувати, як це може робити Україна. Тобто, якщо Україна зараз під час воєнного стану може там якимись там методами зупиняти це всі це проросійський, скажімо, рух, цю пропаганду, СБУ може працювати з іншим інструментарієм, то у нас зараз є така, ну, скажімо, ну, така позиція, ми демократична країна, ми не можемо так робити, як можна робити десь в інших обставах. І ось тому ми програємо, тому що ми працюємо тільки на полі, скажімо, ну, легальному полі, а ця пропаганда російська, вона користує демократію, щоб нас перебити. Ось і тут ми, якщо вони ще мають і гроші російські, а звичайно, що вони мають багато грошей російських, а ми не маємо цих грошей, тому що це всі грантові системи, вони не працюють, тому що ми, ну, скажімо так, більш-менш радикально бачимо на цей світ. І ось тут У нас так виходить, що ми програємо, тому що ми не тому, що ми слабкі, тому що, ну, на цьому полі ми не можемо просто боротися так, як можемо боротися в Україні. Ну, так, такий приклад, навіть не знаю, як це об'яснити, але позиція за слабка, і вона буде слабка до кінця.
Угу. Але ви, пане Валдисе, самі кажете про те, що це по факту війна, це не загроза війни, а по факту вже, можливо, її початок.
Це війна.
Як готується, до прикладу, Литва? В якому стані армія? Ну, тобто, в разі чого? Що? Який план?
Я думаю, що план це полягає на те, що прийдуть швидко німці, там німецька бригада 26-му році буде більше, 27-му ще може більше, але якщо ми думаємо, що одна німецька бригада там врятує нас, і наші там дві бригади можуть зупинити російську навалу, я не дуже розумію, як це можна зробити, тому що наш кордон з Російською Федерацією більше ніж 900 кілометрів, і жодних фортифікацій, навіть простих фортифікацій ще не маємо. Жодних фортифікацій не маємо, і будувати їх, скажімо так, ніхто не має заміру, і навіть грошей на ці події так само не маємо. Не маємо. Ось тут надія на те, що Америка ніби, ну, ще буде тримати у нас батальйон, тому і ми танцюємо такий танго, чи не знаю навіть які танго, чи не танго, з паном Трампом. І ось тут зараз вони нас будуть змушувати відновити транзит білоруських добрив. І ось тут у нас, опять же, величезна проблема, тому що та частина суспільства, в якої знаходжусь я, ми не дозволимо це зробити. І ось тут буде питання, чи, я думаю, чи буде американський батальйон ще стояти в Литві, якщо ми не будемо домовлятися і погоджуватись, тобто вони можуть сказати, що ми відводимо батальйон, тому що ви не хочете дружити з Росією. Ну, це таке так само може бути.
Ну, тобто, іншими словами, в Європі сподіваються на те, що все закінчиться в Україні, що українці зупинять Росію своїми руками і ціною своїх життів.
Я думаю, що так, вони всі, ну, нереально повірити в війну. Ось і вони цю війну бачать тільки скрізь це екранів там будь-яких, так? А як відчути і почути цю війну, це нереально. Біженці вже майже не залишилось, які втікали в 22-му, якась залишиться, працює і не піднімає голову, якась повернулась в Україну, якась переїхала в другі країни. І ось ця проблема, мабуть, вирішена в цьому часі. Але і Росія також, вона не бомбить, ну, якось там іншою зброєю, не руйнує так міста, як руйнувала у 22-му, наприклад, Маріуполь там, чи це злочинство в Бучі. Зараз все робиться трішки іншим способом, це енергетика. А енергетика, ну, як це можна передати, як виглядає Київ зараз або Харків в темряві? Ну, ось це дуже важко передати, і І відчути. Тобто я не знаю, як це передати навіть. Я намагаюся сам розповідати і показувати своїм прикладом, що потрібно робити, що потрібно доєднатися. І навіть закликаю литовців доєднатися до лав ЗСУ, тому що, ну, ми не можемо перемогти, якщо у нас змішується. Нам потрібно так само долучатись до боротьби, і вже я сам закликаю.
Ми дякуємо. Ми дякуємо вам, пане Валдасе, і за вашу позицію. Спасибі величезне за те, що й долучилися. Валдас Барткевичус був з нами на зв'язку, литовський громадський діяч, волонтер. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!